Є гарні новини. Поїхали! Луцький автозавод «Богдан» переміг в тендері на поставку 16 нових шкільних автобусів. Річ іде про замовлення управління освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації. Відзначається, що за результатами відкритих торгів у системі «Прозоро» пропозиція ТОВ «Басмотор», що є офіційним дистриб'ютором продукції ДП «Автоскладальний завод №1», визнана найкращою. Річ іде про поставку шкільних автобусів «Богдан А22412», які відповідають усім стандартам і вимогам, що висуваються до шкільного транспорту в Україні, зокрема екологічній нормі Євро-5. Щодо шкільного автобуса, то він має 30 місць для перевезення учнів, всі сидіння в автобусі обладнані пасами безпеки, підголовниками та підлокотниками, а також спеціальними корзинами для шкільних портфелів. Крім того, відзначено, що у користуванні учнів Волинської області на сьогодні перебувають вже понад 80 шкільних автобусів виробництва ДП «АВТОСКЛАДАЛЬНИЙ ЗАВОД №1». На цьому все. Не забувайте поставити лайк.